Ідемо далі. Керованими авіабомбами по населених пунктах Запоріжжя. За зведенням Генштабу, росіяни активно застосовують авіацію на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Ворог намагається штурмувати позиції сил оборони малими групами. Стримують окупантів, зокрема, і воїни 65-ї бригади. Нещодавно бійці за допомогою безпілотника взяли у полон двох окупантів. Їх помітили під час чергової атаки і змусили здатися. Як усе відбувалося, побачимо далі.
Опираючись на палицю, шкандибає той, хто приїхав в Україну вбивати. Як здавалися у полон, два окупанти зафільмували бійці 65-ї бригади. Розповідають, помітили росіян під час чергового штурму. Тут, на запорізькому напрямку, ворог постійно намагається атакувати малими групами.
Вони пробували штурмувати нашу позицію під ранок. Три особи з одної групи, там з другої заходили, але ці три особи так виявили, що вони як найжвавіші були. Вони бігали по посадкам, тікали від наших епівішок.
Скласти зброю закликали через гучномовець, прикріплений на безпілотнику.
Прилетів, сказав: "Русский, здавайся, виходи з піднятими руками". І все, один виліз спочатку, здався в плен.
Далі російських вояків також супроводжували безпілотником. І поки ворожі солдати, піднявши догори руки, пленталися за дроном, по них били їхні співвітчизники.
Коли він вже здався і ми його намагалися вивезти, да, звідти, то по ньому ж і працювали свої. Його всю дорогу, що одного, що другого, намагалися свої із мінометки, з арти, із дронів збити, ну, тобто їх намагалися вбити насправді.
Вони стріляли, тому що він здався в полон, щоб він не дійшов. Вони все бачили і так само, як ми працювали, пілоти, так само і там пілоти працювали. І вони бачили, що свій йде здаватись в полон. Тому зразу підключили арту.
Обидва окупанти з Саратовської області. Історії розповідають майже ідентичні. В армію потрапили за контрактом, підписали, щоби на вбивстві українців заробити гроші.
Мені сказали, не хочеш укласти контракт? Я кажу, хочу. Спитав, куди, що, сказали, Феодосія. Держава усіх обманює, коли ми сюди приїхали, нас теж половина взагалі нічого не знали.
Своїм хлопцям хочу передати, що кидайте ви цю згубну справу. Ми не розуміємо, навіщо ми воюємо.
Українські військовики вже не вперше змушують росіян складати зброю за допомогою безпілотників. Використовують для цього не лише гучномовці, а й скидають над позиціями окупантів ось такі листівки.
Краще брати в полон, бо тому що багато наших військовослужбовців теж знаходяться в полоні. І це дозволяє нам наших хлопців зберегти додому і обміняти.
Бійці 65-ї кажуть, майже за 3 роки повномасштабної війни коптери стали надійними помічниками у боротьбі із ворогом.
Завдяки дронам бійці вистежують замасковані позиції та техніку окупантів, миттєво коригують роботу та завдають нищівних ударів.
Що ми бачимо, коли вони йдуть, коли вони штурмують, ми можемо дронами зупинити їх. Так само скидом чи FPV-шкою, чим завгодно. І коли ми вже відпрацюємо по них, вони вже так не лізуть і зупиняються просто. І дрон це очі. Я ж кажу вам ще раз, що це життя піхоти.
2,5 роки тому дронники, з якими ми поспілкувалися, навіть не уявляли, що літатимуть на БПЛА. 24-річний військовослужбовець за позивним «Стах» опанував польоти за кілька тижнів. До війська долучився у перші дні Великої війни, майже одразу після строкової служби.
Якраз 3 місяці вдома побув, і почалася війна, і я зразу вступив до лав військ. І то дуже було тяжко потрапити, бо воєнкомати були багато. Переживав за те, щоб не прийшли до мого діму, так сказати. І було не по собі, коли з тими хлопцями, якими я служив срочку, вони вже всі служать, а я ще в тилу.
Воїни кажуть, аби бути вправним пілотом, слід постійно тренуватися, а для роботи потрібно якомога більше дронів. Вони на війні – витратний матеріал. Допомогти нашим воїнам збільшити армію бойових пташок можете і ви. Реквізити для донатів вказані у сюжеті, адже чим більше безпілотників матимуть дронники, тим більше окупантів зможуть ліквідувати. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.